До вашої уваги ось такі серветочки дентальні. Це не заради реклами, це просто для того, щоб показати, чим варто чистити зуби своїй малесенькій дитині. Вони є різноманітні, на просторах інтернету можна замовити будь-які, будь-якої фірми. Всі вони мають в собі такий інгредієнт, як ксиліт, ксилітол. Це є природній підсолоджувач, він має антимікробні властивості, тим самим він нейтралізує шкідливі бактерії. Такі серветки, вони предназначені для того, щоб доглядати за дитячими зубчиками, особливо після нічних годувань. Для того, щоб це зробити, ми відкриваємо серветку або витягуємо із спеціальної такої серветниці, якщо це інша якийсь варіант. Вони, ну, чесно, запаху не мають. Ось так воно виглядає. Вона справді ось волога, досить натуральна, слухайте, це незвичайна така серветочка, як ми всі звикли бачити, досить така прикольна, ну, схожа на бавовняну. Ми намотуємо обережно цю серветочку довкола пальчика і серветочкою протираємо зуби нашої дитини. Зазвичай найкраще це працює на гладких поверхнях зубів, це верхній і нижній різці, а на язикових сторонах кутніх зубів і щічних сторонах, на брутах і між зубами ця серветка не спрацює. Але це ідеальний спосіб для того, щоб використовувати саме вночі.